Імена, які назавжди залишаться в історії, бо творять її. У Хмельницькому до Дня міста вшанували загиблих героїв російсько-української війни. дев'яносто чотирьом військовим посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади».
Ми повинні зробити все можливе і навіть неможливе. Ми навіть набагато більше повинні зробити. Заради того, аби більше ніколи не було дитячих сліз за татом, аби ніколи не було материнських сліз за сином чи донькою, аби більше ніколи не було сліз дружини чи чоловіка за чоловіком чи дружиною. Ми зобов'язані з вами, друзі, перемогти.
Серед полеглих воїнів двадцятип'ятирічний Вадим Положай. Хлопець здобував освіту у Харківському національному університеті повітряних сил. З дитинства мріяв стати льотчиком. Після завершення навчання пішов боронити країну від ворога. двадцять сьомого лютого під час боїв за Миколаївський аеропорт військовий отримав важкі поранення голови. Після у шпиталі його серце зупинилося.
Проходив службу за контрактом у місті Миколаїв на посаді льотчика-штурмана. десятого березня він помер. Вадиму Положаю було двадцять п'ять.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Вівдич визвався захищати рідну Донеччину, звідки сам родом. До війська пішов за власним бажанням, адже був уже на пенсії. Впродовж усього часу проходив службу у військовій частині, був командиром навчального підрозділу. Загинув восьмого березня цього року на Київщині.
Указом президента України Сергія нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Сергію Вівдичу було п'ятдесят сім років.
Назавжди сорок залишиться герою Юрію Шевчуку. Чоловік був кадровим військовим. З перших днів війни дві тисячі чотирнадцятого року воював на фронті. Та смерть застала його на, здавалося б, мирній Львівщині. Загинув чоловік тринадцятого березня під час ворожої атаки на Яворівський військовий полігон.
Юрію Шевчуку було сорок років.
Назар Кравчук, Олександр Самофалов, Роман Мукомела, Віталій Поліщук, Вадим Яківчук та ще десятки загиблих захисників із Хмельницького. Тепер до віку житимуть у пам'яті рідних та близьких. Кожному із них ми завдячуємо своїм життям. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.